Доброго дня, друзі! Хочу представити вам нашу штучну траву преміум класу. Показую повільно, щоб бачили, як вона виглядає. Дуже схожа на натуральний газон. Висота ворсу сорок міліметрів або чотири сантиметри. Це її основа. Її можна використовувати як у приватних будинках, на балконах, спортивних майданчиків, дитячих, навіть як зелена стіна, декор у закладах, кав'ярень, кафе. Виглядає дуже, дуже класно. Ширина рулона в нас йде чотири метри. Ми робимо будь-який розмір, котрий вам потрібно. Хто зацікавився, дзвоніть або пишіть.